Доброго дня. Трагедія, яка сталася з розстрілом поліцейських, вскриває дві величезних проблеми, які надвигаються на Україну. По-перше, це то, що люди, які побували на фронті, більше не мають морального запобіжника до вбивства. І по-друге, це те, що росте рівень напруги і обозльоності в українському обществі. Давайте розглянемо ситуацію з цими військовими. <clears throat> По-перше, як нам говорять, що два українських офіцера з табельною зброєю на військовій машині нібито незаконно втекли з військової частини і далі, не боячись того, що їх будуть шукати, під час комендантської години по прикордонній території, де куча блокпостів, спокійно проїхали 350 кілометрів. Спокійно, тому що я по цій дорозі їздив, 350 цю відстань за цих 5 годин, які вони проїхали, це якраз можна проїхати не спіша, зупиняючись на заправках, попивши кофе. І на це йде якраз цих самих 5 годин дороги. Вони залишили вдома, вони вечором були вдома, вони залишили вдома свої сім'ї, вони залишили вдома маленьку дитину. Ну, для сина це була дитина, для батька це була внучка. І якщо це були диверсанти і перевозили в своєму багажнику, просто не ховаючи якусь взривчатку, то це були самі тупі диверсанти, яких я знаю. Більше похоже на те, що командир військової частини знав, що їх не буде. І не буде цієї машини в частині в цю ніч, чи в цей день, чи в ці сутки, скільки вони там мали бути їхати. Вони знали, де знаходяться блокпости і як їх об'їжджати, а можливо, і на блокпостах їх пропускали. Просто сталася велика трагедія через те, що поліцейський патруль поїхав на виклик до домашнього якогось дебошира і випадково їх зупинив. А вони просто їх постріляли, вважаючи, що вбивство – це менше зло, ніж перевезення зброї.
Чому така ситуація могла статися? Все діло в тому, що російська пропаганда вкидає теми для наших новин, а ми їх самі розносимо по всім соцсетям: Телеграми, Тіктоки, Фейсбуки. Є основних чотири блоки новин, які розкручуються в Україні. Перший блок – це бомбардування, страждання, смерті і вивод, який з цього нам преподноситься, треба домовлятися з Росією. Другий блок – це свавілля ТЦК, це свавілля командирів в армії, це як достають людей з маршруток, відправляють на фронт, посилають на смерть, командири посилають на смерть, не вистачає зброї і так далі. І як основний вивод подається в цих новинах, потрібно перестати сопротивлятися. Третій блок новин – це сопротивлення населення від ТЦК. Там жінки побили машину ТЦК, там ТЦКшника спинили, не пустили в село, там якогось військового не пустили в маршрутку. І все, щоб показати, що населення повстає проти армії. І останній блок новин – це корупція, це все продали, це все вкрали, це відкупилися від армії, втекли за кордон і так далі. І основний висновок, який з цього говорить, які нам нав'язують, що всі багаті відкупилися, всі синочки відкупилися, Це несправедливо. Всі ці новини вкидаються пропагандою і максимально розносяться по соцсетям вже нами самими. Ми самі їх репостимо, ми самі їх дивимося, ми самі їх піднімаємо їм рейтинги. Ми все робимо, щоб повністю весь інформпростір України був забитий цими новостями. Якщо подивитися наші новості, то виходить так, що всі гроші вкрали, всю зброю продали, всі від армії відкупилися, тільки я мушу йти воювати, більше нема кому, бо всі відкупилися. Якщо військовий подивиться наші новини, то з них випливає, що він на фронті до смерті, більше ніхто на фронт не піде, зброю йому не привезуть, всю зброю продали, грошей більше не буде, бо вони всі вкрали, і командир його пошле на смерть вже завтра. А все суспільство, весь тил за нього забув і не пам'ятає, що він там воює. І якщо такі офіцери, які розстрілювали поліцейських, подивляться новості, а їм зараз запропонують по 1000 доларів за те, що вони перевезуть зброю, вони запросто согласяться, тому що, ну, всі ж крадуть, всі все вкрали, а тут нам можна заробити по тисячі, чого б не поїхати. Тим більше, якщо прикривають. А що на самом деле відбувається? А насправді щодня близько тисячі людей приходять в армію. Хтось добровільно, хтось по повістці. І лише там декілька чоловік ловлять силою ТЦК. Насправді десятки тисяч волонтерів продовжують допомагати фронту. Плетуть сітки без перестанку, купують дрони, паяють дрони, роблять бані, роблять для них додатковий захист. І мільйони людей продовжують допомагати волонтерам грошима і ремонтувати автівки.
Держава нереально високими темпами відбудовує наше ВПК. Все нові і все кращі дрони попадають на фронт. Все нові і все кращі реби попадають на фронт. Все більше і більше снарядів нашого виробництва попадає на фронт. Наші пушки. Ми вже випускаємо наших гармат більше, ніж французькі заводи. <clears throat> Да, звісно, корупції багато. Да, звісно, є волонтери, які крадуть. Є, звісно, <sighs> чиновники, які крадуть. Особливо багато цього в місних царків, у місних чиновничків, які керують посілками, чи городами, чи селами. Але все одно це не настільки масово. Об'єми їхніх крадіжок ніяк не зрівняються з тим, що робиться для фронту. Тільки чомусь ці новини не показують, верніше їх показують. І в новинах, і в телеграм-каналах, і в тіктоках. Рейтингів вони не мають. Ми їх не репостимо, ми їх не лайкаємо, ми на них не підписуємося. Наприклад, на телеграм-канал Хуйова Одеса близько мільйона підписчиків, який реально російську дезінформацію проводить. А у Бутусова, який постійно на фронті, який так само критикує владу, не фейками, а по тому, що є, який показує реальну ситуацію на фронті із тими успіхами, які є, і з тими проблемами, які є, який реально показує, що відбувається з нашим ВПК, і проблеми, і успіхи, який є лічним врагом, чи майже лічним врагом для Зеленського і критикує Зеленського.
Але й показує, які успіхи є. А в нього всього-навсього там 300 тисяч підписників. І ніхто його не репостить, ніхто його не лайкає. Є багато тих, хто реально показує ситуацію з мінусами і з плюсами. А є ті, які тільки російські наративи несуть. Так от ми розкручуємо російську пропаганду по максимуму. Через це піднімається рівень напруги. Через це піднімається рівень ненависті. І через це в найближчому майбутньому будуть стріляти і кидати гранати через неправильно припарковану машину, через те, що хтось зайшов без очереді, через те, що не дали здачі у маршрутці. Ми самі піднімаємо цей рівень напруги своїми пріоритетами. А пропаганда працює простим способом. Наприклад, останній теракт проспонсірував фірма, так, фірма Абібас проспонсірувала останній теракт. Діло в тому, що терорист всю життя ходив у джинсах. І я вам покажу фотографії, як він ходить в різні періоди, все время в джинсах. А на теракті він був вже в костюмі Абібаса. І покажу вам його на теракті в костюмі Абібаса. За 2 дня до того, як провести теракт, він ходив два рази в магазин Абібаса. І менеджер цього магазину виходив до нього лічно і щось йому дуже ласково об'ясняв, і вони дуже довго розмовляли. І вам показую фотографію, як він спілкується з красивою дівчиною в магазині Абібаса. Думаю, що це менеджер йому предлагав безкоштовний костюм і гроші за проведення теракту. Наступний телеграм-канал, ссилаючись на мій, репостячи фотки і репостить тільки висновок. Абібас був спонсором цього теракту. І все, фейк готовий. Далі всі телеграм-канали, тіктоки, фейсбуки починають його репостити, що Абібас був спонсором теракту.
Отак вся пропаганда проходить у наші вуха. І за останніми даними, 40% населення України свої новини основним каналом получення новин вважає Телеграм. Анонімні телеграм-канали дають нам основні новини. Ось якби, я думаю так, якби ми новини брали з розмов в маршруті чи в трамваї, ці новини були б достовірніші. Тому що там ти хоча б бачиш, хто говорить, хоча б зрозумієш, від кого ти получаєш інформацію. В телеграм-каналі ти ж навіть не бачиш, не чуєш. Хтось щось написав, і ти цьому віриш. Але не віриш телеграм-каналам, які верифіковані, які ведуть люди, яких всі знають. То не цікаво слухати, бо там немає сенсації. Не напише людина, яку всі знають, що Абібас був спонсором терористу. А анонімний телеграм-канал може написати, йому все одно. Так що це наша відповідальність за те, скільки гранат буде взірвано через рік в наших маршрутках чи в наших ліфтах.